Ми з вами сьогодні в музеї Варни прийшли дивитися на абсолютно фантастичну річ, на золото Варни, яке було знайдено тут в 1972 році. Насправді це було все дуже недавно. Копали траншею під якісь дроти, і хлопець відкопав, в нього ковш потрапив в яму, і в цій ямі він знайшов якісь, ну, такі металеві предмети цікавої форми. Він їх позбирав, запхав в коробку з-під взуття і забрав до себе додому. А за якийсь час поїхав, в нього був знайомий вчитель з історії, йому показати, може, то якусь цінність має. Коротше кажучи, вчитель історії все зрозумів, вони поїхали в найближчий музей, це виявилися золоті предмети, і в результаті під час розкопок, а розкопували дуже коротко, тільки в 70-х роках ХХ століття, тут відкопали 25 тисяч предметів, з яких 3 тисячі золотих. Тут є 6 кілограмів золота, це найбільша кількість золота цього періоду, яка була зібрана, тобто найбільша концентрація золота знаходиться тут у Варні. Дуже дивно, але про це золото мало хто знає. Коли я готувала вам цю екскурсію, було дуже важко знайти інформацію про це золото. Тобто треба конкретно шукати, немає такого, щоб найстарше золото, як правило, дають або Шумер, або Єгипет. Ми зараз знаходимося в залі з преісторією. Тобто, що ми знаємо? Кам'яний вік, знаряддя праці робилися з каменю, правильно? Це 110 тисяч років тому. Middle Stone Age – це 10-7 тисяч років до нашої ери. І от дивіться, скільки експонатів є 5 тисяч років до нашої ери. На хвилиночку, Шумер – це 3 тисячі років до нашої ери, Єгипет – це 2 тисячі років до нашої ери. Тобто це за тисячу років до появи шумерської культури. Йдемо дивитися, що вміла цивілізація Варни, хоча вона не називається цивілізація, називається культурою. Чому не називається цивілізацією? Тому що для того, щоб бути цивілізацією, потрібно, щоб були поселення. Тут знайшли 300 могил і більше нічого. Тобто в Болгарії, в Варні знайшли тільки могили і ніяких слідів поселення. Тому ніхто не знає, що це був за народ, чим він займався. Мають тільки могили і на основі того, що було знайдено в могилах, роблять висновки про цю цивілізацію. Ідемо, покажу вам, що було знайдено в могилах. Тобто ми всі знаємо про кам'яні знаряддя праці. Та? Тобто тисався кремінь, і з нього робилися знаряддя праці. Оці кремінні ножі є дуже дивними, тому що вони є дуже довгі. Це прикольно. Вони довгі, це означає, що майстри були настільки добрі, що вони могли витисати з каменю ось такий предмет. Але з точки зору практичності, таким ножем, ну, він ламався, особливо ці тонесенькі ножі. Що можна було робити таким ножем? Він би відразу зламався. Тобто, скоріше за все, вчені говорять про те, що ці ножі робилися, бо ми так можемо, а не для того, щоб ними щось робити. Нагадаю ще раз, це все було знайдено в похованнях. Тобто це були ритуальні предмети, які ховали разом з людиною, коли вона помирала. Номер два – це з точки, говорячи про Єгипет, в якому була тільки бронза. Єгипет з'явився через 2000 років після цієї культури. Це є бронзові знаряддя праці. І зверніть увагу на отвори, які зроблені для держаків. Вони ідеально круглої форми. Особливо там, подивіться. І коли їх заміряють, вони є ідеальні. Це, нагадую, було зроблено 7 тисяч років тому. І загалом тут було викопано 1000 тонн міді, мідних предметів на цих копалинах, причому це було зроблено в 70-х роках. Потім не копали і почали копати знову з 21 по 23 рік, відновили розкопки, і зараз проводяться ще й генетичні аналізи залишків тих людей. Так само це кераміка, це середина mid-fifth millennium, тобто 4,5 тисячі років до нашої ери якість кераміки. Ні, ну зараз так не роблять, але це кераміка дошумерська, доєгипетська, догрецька, доримська. Ну і крім того, як довго може зберігатися кераміка? Так? 7 тисяч років пролежала під землею, от її викопали, вона прекрасно виглядає. Тепер ми переходимо безпосередньо до поховань. Поховання були знайдені трьох типів. В одних похованнях лежали люди ось так, на боці, повернуті на бік, як правило, на правому боці. Більшість поховань таких – це поховання жінок. Вони були з прикрасами, тут не просто без прикрас, браслети, сережки, діадеми. Тобто, якщо скелет лежить на боці, скоріше за все, це жінка. Були поховання з чоловіками, ось там ми побачимо далі, буде чоловік, який лежить, це поховання короля, ми його подивимося ближче. І були поховання, в яких нікого не було.
Але було багато предметів. Тут так само можна подивитися на якість обробки. Ось це оброблений камінь. На той момент вважається, що не було залізних знарядь праці, тобто це оброблялося каменем, камінь об камінь. І ось тут оця голка – це нефритова голка, і там так само просверлені дірочки в цій нефритовій голці, вони так само ідеально просверлені. Тобто всі отвори, які зроблені, до речі, якщо придивитися, от в цих от дірочках, от в цьому камені, можна побачити сліди різьби. Тобто різьби були зроблені, як це називається, механічна обробка була. Так само, як от на цьому камінчику, от можна побачити різьбу ззовні. І так само дуже цікаво, це ракушки, які не водяться в Чорному морі. Найближчі такі ракушки водяться в Середземному морі, це означає, що сюди їх привозили з Середземного моря, тобто це означає, що цивілізація, яка жила тут 7 тисяч років тому, мала зв'язки з іншими племенами по всій Європі. А ось ці ракушки, їх знайшли дуже багато, вчені вважають, що це були гроші того часу. І тут знову це, наскільки я розумію, залізо. Ні, це все-таки мідь. Копер, але от воно не окислилося. І теж тут можна подивитися, як оброблені дірочки всередині. Якої воно форми?
А ні, тут медь, камінь, кремній.
Оці ножі кремнієві, і їх багато, цих довгих ножів. Я раніше ніколи не зустрічала, щоб ножі були ось такі довгі, вузькі і довгі. І далі ми трохи переходимо до золота. Нагадаю, що золото було знайдено 6 кг, 3 тисячі предметів, частина з яких знаходиться тут. Золото оброблялося двома типами. Оце ми бачимо чеканку, тобто що відбувалося? Брали золотий камінчик і його розбивали, робили плоским і робили з нього форму. Другий вид, як обробляють золото, його плавлять і виплавляють з нього предмети. Це складніший спосіб, тому що потрібно мати молди. Зараз молди роблять з воску. З чого робили молди 7 тисяч років тому, ми не знаємо. Але оце подібно, що це вже був плавлене було золото, вони виплавляли. Далі ми побачимо складніші речі, чеканені і плавлені.
Це теж, от ми потім можемо піти подивитися в зал Греції і Риму, такого ідеального стану мідних речей ми не побачимо. Ще одна особливість золота Варни в тому, що практично всі предмети, зроблені з золота, є уніфікованими. Тобто розміри цих всіх кілець будуть одинаковими, і вага їхня теж буде одинаковою. То вони всі явно робилися по шаблону. Ось тут це оці захоронення, в яких не було костей, не було людей. Захоронення виглядають так: сувой тканини замість тіла, а замість голови глиняна маска, на яку от зроблені золота очі, рот, зуби, на вухах сережки і на голові корона. Вчені вирішили, що це, скоріш за все, могили жіночі, тому що в них не було зброї, тільки золоті прикраси. І є версії про те, що, можливо, таким чином захоронювали богинь. Тобто вони символічно ховали богинь, а в чоловічих захороненнях таких, скоріше за все, ховали мандрівників, які померли за межами свого племені, або ті, хто загинули в морі, наприклад, рибалки, які загинули в морі. А тепер ми переходимо до головного експонату цього музею. Це захоронення вважається місцевого священника царя. Вони так це називають, тому що це найбагатше захоронення. Тут, по-моєму, 1,5 кілограма золота. Що цікаво, що оці всі кульки золоті, вони уніфіковані, тобто вони є різних розмірів, але вони ну, тобто великі, вони всі однакові, вони всі однакові по розміру і по вазі. От. Видно, дуже сильно ржали відвідувачі, тому нацюцюрник лежить рядом з скелетом, хоча він мав бути отам от між ногами. В нього на чоловічому достоїнстві було золотий наконечник. От. І ось тут ми вже бачимо так само чеканені речі. І оці кружельця на браслеті, ну, та-та-та, вони всі однакові теж.
І їх багато, і вони всі однакового розміру.
Оці браслети.
От, ні, оці малесенькі Кружельці в браслеті, вони так само всі однакові.
малесенькі.
Ще ці коралі, це сердолік. Сердолік ще під час Першої світової війни, коли не було антибіотиків, використовували як протизаразний антимікробний засіб. Він має лікувальні властивості і, скоріше за все, тому він знаходиться тут, у цьому похованні. І так само подивитися на сережки, які в нього були. Вони зроблені так, ніби вони сучасні.
Да, сучасні, ідеальні. Да.
Вони абсолютно ідеальні. І оці кружельця, вони чеканилися, але вони чеканилися так, що не видно слідів чеканки. Ось, наприклад, ось тут от посередині видно, що воно погнуте, а там таке враження, що воно було лите, хоча, скоріше за все, його чеканили.
Чеканно, да.
Бумеранг. 7 тисяч років і не в Австралії. Тобто тут це є форма бумеранга маленька, десь далі має бути він великий. Ось тут знову фантастично ідеальної форми вироби з міді і супердовгі кам'яні ножі.
Ще було, да?
За все, в них був якийсь молд, на якому вони це робили, але просто якщо в тебе є злиток золота, ну не злиток, а самородок золота, вони ж всі різного розміру. Відповідно, тобі для того, щоб зробити всі одинакові кружельця, або треба його розплавити, або обрізати. Тобто їхня технологія обробки золота була набагато складніша, ніж обробка золота в пізніші часи. А отут <clears throat> це стенд якраз еталону мір. Тому що оця чаша має в діаметрі 52,4 сантиметра, і це є розмір королівського локтя. Royal Cubit це називається. Ця довжина виміру використовувалася при будівництві пірамід. Тобто тут рівна ця довжина. Оця пластина, вона абсолютно рівна, от протилежні сторони є абсолютно рівними. І співвідношення між верхньою і боковою 5 до 6. Це так само виміри, які використовувалися при будівництві пірамід.
Ось цей браслет – це взагалі феноменальна річ, тому що він не є спаяним, це він так вилитий, викований. Так. Він просто має грань зовнішню, тобто це треба було бути дуже майстерним, щоб зробити таке. І що найцікавіше, ось цей циліндр золотий рівно входить всередину цього браслета. Він туди поміщається. І ці циліндри дуже подібні на циліндри, які тримали в руках єгипетські боги. От якщо в єгипетських музеях десь зайти, в них такі чуваки стоять, і в них в руках золоті циліндри. Оці корівки, вони свідчать про те, що вони знали число пі і число золотого перетину, золотого січення. Тому що співвідношення розмірів в корівці є оце от жовто-чорне, це пі, а оце дві третини до третини – це золотое січення. Так само ось ці незрозумілі речі, вони теж розміри між дірочками і висота, вони так само свідчать про те.
Це лінійка сучасна, да?
Це та, стародавня лінійка.
Це, ну, стародавня А це, напевно, ці малесенькі, бачиш, вони, напевно.
І вони уніфіковані, вони кожна з них має один карат. Крім того, ця цивілізація знала про кут 82 градуси, який теж використовувався при будівництві єгипетських пірамід. Всі одинакові, таке враження, що їх нарізали.
Всі ідеально. Нарізали просто, да.
Нарізали, так. Зменшена версія ну, скіпетра їхнього, але це ми вважаємо, що це скіпетр, тому що ми так звикли. Що це було в них насправді, невідомо.
Больше похоже на молоточек невропатолога.
Подібно, да. Ну тоді можна сказати, що він був не лише царем і священником, а ще й лікарем, який бив по коленки.
Коленки бить.
А, ще цікаво, ось ця от ніби як бараняча кісточка. Це є така гра з баранячими кісточками. В неї грають якраз на території Азії сучасної. А ще про цих коровок. Коровки мають 56 дірочок. Це так само, як в Стоунхенджі є 56 отворів обрі називається. Можу підозрювати, що це притягнуто за вуха, просто знайшли, де ще є 56, але отакий от зв'язок вчені знайшли між цими крапочками на цих корівках і Стоунхенджем в Англії. Знову ж таки, знайшли англійський слід.
Да, прикольно.
В цьому, наскільки я пам'ятаю, в цьому залі оце поховання, воно є ще старше, ніж то, в якому знайшли золото. Тут вони встигли розкопати тільки три могили, а далі закінчились гроші, і землю комусь віддали, і на цій землі щось побудували. Тобто там ще не розкопане. Ну і тут теж знайшли золото, знайшли знаряддя праці, знайшли шикарно оброблені кам'яні сосуди. От. Це ще десь на 500 років раніше. І зараз, з 21 по 23 рік, вони продовжили викопувати це все і почали робити генетичний аналіз, тому що вони можуть тепер зробити. Вони знайшли генетичні сліди цієї цивілізації на Дніпрянщині. Вони переїхали на ріки, але звідси вони повністю зникли. І є дві думки. Одна – те, що вони переїхали в Месопотамію і заснували шумерську організацію. І друга фантастична, що вони були прародителями Атлантиди, що вони були атлантами, які пізніше збудували Атлантиду, яка зникла. От ще їхнє знаряддя праці. Це теж 4,5 тисячі років до нашої ери.
У них молоточки были.
Ідеально.
Тобто це початок мідної доби. Це людство тільки-тільки починало обробляти мідь. Тобто це перехід від кам'яного знаряддя до мідного. І на той момент вони вже отак вміли обробляти мідь. Тобто після них люди почали обробляти мідь гірше, ніж це робили вони. Бо їхні гроші, ну, тобто вони вважають, от вони там насипані, їх багато. І оці ракушки, знову ж, не були, їх нема в Чорному морі, їх привозили з Середземного моря. І дуже цікава оця чаша. Такі чаші перші з'явилися в грецькі часи, в часи стародавньої Греції. Тобто, Яка була там набагато пізніше, тобто потім був Шумер, потім були єгиптяни, потім були греки.
Яка була на 3000 років пізніше.
Оце дірочки для сережок і дірочки для зубів золотих. Золоті зуби були ще тоді.
Ага, от звідки золоті зуби.
Та-та-та.
Мусиш. Конечно. Золоті зуби.
Ну, от дирочки, туди вставлялися золоті такі бусинки, і так воно виглядало як золоті зуби. Та.
Це вже, відповідно, через 1000 років після золота Варни.
Видиш, там
Ручки, якщо поїхати в Гебеклі-Тепе, то в них отакі ручки на їхніх стелах. От, тобто між тою цивілізацією і цією пройшло тисячу, 1500 років, що між цим? Між цим нічого не знайдено. Ну, тут просто виходить так, що далі прийшли греки, римляни, а в 7 столітті болгари, і з 7 століття тут болгарське царство. Тобто болгари тут теж дуже-дуже давно, і вони там були то під османами, то під Візантією, потім під османами, але в принципі це були пройшло 1000 років, кераміка стала гірша. Да. От дивіться, чеканка золота. Рівень чеканки золота через 1000 років. Рівень обробки міді.
Ну, типу, так ніби.
Так. От знову рівень обробки міді. Це вже 2000, це ще ближче до нас. Це ще через 1000 років.
Ну, коротше, Тупі.
Тобто чим дальше, чим ближче до нас, тим гірше обробка матеріалів. І явно там не то, що без 82 градусів, там взагалі ніяких градусів.
Уже это более четко.
Ну тут, да, тут топорики такі більш чіткі, але все одно вони такі, видно, що роблені руками.
Правда, непонятно.